Зима приходить, і холод пронизує кожен листок, а вітер виє над полями, ніби намагаючись викрасти останні сліди тепла. Ти дивишся на свою маленьку теплицю, бачиш, як рослини тремтять від морозу, і серце стискається. Але тоді, наче ніжний подих вітру приносить історію здалеку, оживають секрети амішів, прості, практичні і сповнені витривалості. Вони не покладаються на палаючі лампи чи ревіння печей. Дозволь мені розповісти тобі їхню історію, ніби пошепки біля вогнища, про те, як вони зберігають тепло у своїх теплицях, використовуючи лише дари природи. А хто знає, можливо, ця зима вже не здаватиметься такою суворою. Один. Золоте сонце тепло від давнього друга. Для амішів сонце – це немов старий друг, завжди готовий поділитися своїм теплом, нічого не вимагаючи взамін. Вони будують теплиці на південь, щоб сонячне світло заливало їх від ранку і до вечора, проходячи крізь прозоре скло чи тонку плівку, проникаючи в ґрунт і торкаючись кожного ніжного паростка. Земля вбирає тепло, наче сушиться біля потріскуючого вогню, і коли настає морозна ніч, воно залишається, повільно випромінюючи назад, огортаючи зелене листя теплим подихом. Навіть у похмурі дні вони не хвилюються. Їхні теплиці продумані так, щоб ловити кожен слабкий промінь і тримати тепло всередині, наче вовняна ковдра, виткана материнськими руками. Із простого дерев'яного каркаса та кількох прозорих плівок ти також можеш впустити сонце в дім, без рахунків і складнощів. Сонце належить небові, а тобі лише треба простягнути руку і прийняти його. Воно зігріє тебе впродовж довгої зими. Два. Камінь і вода – тихі обійми. Коли сонце вже нагріло ґрунт, аміші вводять у гру двох мовчазних супутників – камінь і воду. Вони збирають темні річкові камені, блискучо чорні, глибоко червоні, і викладають їх уздовж стін та під горщиками з рослинами. У кутках теплиці стоять великі бочки з водою, які вдень вбирають у себе сонячне тепло. Камені зберігають жар, вода тримає його в собі, немов лагідні обійми без слів. Коли настає ніч і холодний вітер стукає у двері, вони повільно віддають накопичене тепло, рівно й спокійно, не даючи рослинам тремтіти в темряві. Одна єдина бочка з водою може обігрівати всю теплицю протягом ночі, слугуючи обігрівачем, що ніколи не потребує палива. Чорні камені і товсті цеглини стоять міцно і водночас красиві й практичні, вбираючи сонячне проміння краще, ніж теплий зимовий светр. Із кількома каменями та старими бочками ти отримаєш надійних супутників, які перетворять зимовий холод на затишне тепло, без жодних витрат чи зусиль. Три. Купа компосту. Вогонь із землі.
А потім приходить найбільш дивовижна магія з усіх: навіть кухонні відходи можуть принести тепло. Картопляні шкірки, зів'яле листя капусти, жменька сухої трави з поля. Аміші збирають усе це, змішують трохи гною і будують купу компосту. Коли мікроби дихають, купа нагрівається, іноді навіть тепліша, ніж чай, який ви заварюєте зранку. Вони розташовують її навколо теплиці або навіть усередині, дозволяючи теплу поширюватися, як тихий вогонь під землею, огортаючи коріння протягом холодної ночі. Вони ретельно змішують усе – свіжу зелень і сухе листя, перемішане вручну, щоб вивільнити багатий земляний аромат без жодного сліду смороду. А коли тепло зникає, компост перетворюється на поживний гумус, який ще більше живить рослини. Тепло, переробка й добриво – усе в одному. Чи бачите ви, наскільки щедрою є природа? Лише невеликий куточок і відро кухонних відходів. І ви також можете створити цей прихований вогонь, перетворюючи зиму з ворога на союзника.
Чотири. Солома і вітер – щит із полів. Холодний вітер любить прокрадатися всередину, але аміші знають, як його зупинити. Вони саджають кущі та ряди вічнозелених дерев навколо своїх теплиць, що стоять високо, як жива стіна посеред відкритих полів, блокуючи вітер і утримуючи тепло всередині. Потім вони складають суху солому навколо основи теплиці, золоті снопи з урожаю, тепер використані як затишний бар'єр. Усередині тонкі пластикові плівки або старі ковдри накривають рослини, так само як закривати штори зимової ночі, щоб холод не міг пробратися. Коли зима минає, солома розкладається на багатий компост, нічого не марнується. Усе походить із землі, з їхніх рук, із самого ґрунту, на якому вони стоять. Байдуже, як люто завиває вітер зовні, теплиця залишається спокійною і теплою, наче маленький будиночок, що стоїть міцно в самому серці бурі. п'ять. Рослини, де зелені оповідачі. А тоді самі рослини стають найяскравішими оповідачами. Аміші обирають капусту кейл, моркву і редис, витривалих воїнів, які не бояться морозу. Кейл насправді стає ще солодшим після холодної ночі, ніби сама зима додає йому краплину цукру. Вони чергують культури, гарантуючи, що теплиця завжди зелена, а на столі завжди є свіжі овочі. Це просто, але постійно, як подих землі. Коли ви вириваєте качан кейлу із землі посеред зими і відкушуєте хрусткий, солодкий шматочок, ви розумієте, природа не працює проти нас, вона просто чекає, поки ми навчимося слухати.
Аміші не борються із зимою, вони миряться з нею. Золоті сонячні промені, темне каміння, купи компосту, снопи соломи – прості речі, які можна знайти довкола нас, стають теплом, що підтримує життя їхніх теплиць. Жодних машин, жодних великих витрат, лише відкрита свідомість і трохи кмітливості. Аміші роблять це протягом століть, не тому, що вони інші, а тому, що довіряють землі. Тепер твоя черга. Не чекай, вийди у свій сад, підніми камінь і подивися, як перші промені сонця торкаються землі. Зима – це, це не кінець, це початок насіння, яке ти садиш сьогодні. Спробуй. І, можливо, ти знайдеш тихе тепло у своєму серці, як ніжний подих у зимових полях.